У Черкасах розтрощили пам'ятник українському жіноцтву та зазіхнули на цілісність славнозвісного козака Мамая з вареником. Обидві скульптури прикрашали колишній готель «Росава». Нове керівництво закладу передало приміщення в оренду апеляційному суду, а мистецькі вироби, принаймні те, що від них лишилося, запроторили до комори.
Від пам'ятника українському жіноцтву нині залишився лише розтрощений постамент. Подекуди в клумбі видніються фрагменти скульптури. Її автор таким вандалізмом просто шокований.
Пам'ятний знак або композиція жінка, українка, черкащанка. Кому вона мішала? От. Я думаю, що при любій установі, яка б тут не була, той пам'ятний знак не мішав би нікому. А врешті-решт, вони щось поставили в своєму житті, зробили щось хороше для того, щоб таке робити.
Пам'ятник жіноцтву у Черкасах встановили у 2009-му. Ідею запропонувало керівництво готелю. Виділили частину грошей і знайшли виконавця. Суми ледве вистачило на скульптури, але Фізер від роботи не відмовився. Вирішив зробити подарунок місту.
Це була дійсно подія на початку 21 століття. Чому? Без перебільшення. Тому що півсвіту практично була охоплена інформація, що в Україні, навіть не називали місто Черкаси, в Україні встановлений пам'ятник українській страві варенику.
Колишній директор «Росави» інтерв'ю дає за рогом, до скульптур не підходить, бо не може дивитися на те, що від них залишилось. Черкащани теж не в захваті від побаченого.
А зачем их уничтожать, ломать? Пускай будет это такое дело. Памятник есть памятник.
Пам'ятники також не треба було ні ламати, ні їх сохранити, або десь організувати якесь приміщення чи передати її в парки.
Не в парку, але на складі є, переконує нове керівництво готелю. Знесену скульптуру відвезли туди, бо ще не вирішили її долю.
Це наше майно, ми відвезли їх на склад, демонтували. Відносно того, куди ми їх далі будемо встановлювати, поки що ми ще вирішуємо.
Генеральний директор Черкаси туристу запевняє, що пам'ятник жіноцтву цілий та неушкоджений, а помітивши фрагменти, що відпали під час демонтажу, пообіцяв їх склеїть, аби, можливо, ще колись показати виріб мистецтва черкащанам. Віта Зорич, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.